Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – це ставрида, найпопулярніша риба серед морських рибалок. Її азарт, швидкість і завзята боротьба зачаровують з першого клювання. Ловля ставриди в Чорному морі – це особливий стиль, що потребує розуміння поведінки риби, правильного підбору оснащення та терпіння. Великий вклад в розвиток культури ловлі цієї риби зробила Японія. Багато приманок, вудилищ та аксесуарів прийшло к нам саме з цієї країни. Тож в цьому відео нам хочеться коротко відзначити основні способи ловлі, снасті, приманки та аксесуари для цієї культової риболовлі. Найкращий час для ловлі ставриди починається з середини травня та десь до середини осені, в залежності від температури води у морі. Потрібно зазначити, що ставрида належить до пелагічних видів риб і годується вона в товщі води, тому і ловля її відбувається в основному в товщі води. Ну і далі докладно розглянемо все, що потрібно для успішного полювання на цю срібну торпеду. Перше, з чого почнемо, це ловля на силікон. Цей метод є одним з найцікавіших і азартних способів ловлі ставриди на спінінг. Вибір силікону величезний, різноманітний, існує безліч форм і кольорів. Форма силікону здебільшого фантазійна, але є моделі, які імітують природний корм ставриди. Приманки можуть бути як активні з елементами, що грають під час проводки, так і пасивні, без власної гри. Основний розмір силікону, як правило, від одного до двох з половиною дюймів. Біля узбережжя ставрида годується починаючи з сутінків і до сходу сонця. Тому важливою властивістю силікона є світіння в темряві. Велика частина силікону має таку властивість, що дає змогу рибі краще знайти приманку. Переважно використовують білі, рожеві, салатові кольори, але також у палітрі кольорів присутні і прозорі з різноманітними вкрапленнями. Такі кольори здебільшого використовують у денний час. Як правило, таке відбувається всередині літа, коли ставрида вже віднерестилася. В арсеналі краще мати розмаїття кольорів, форм і забарвлень, оскільки в процесі ловлі ставрида може змінювати вподобання, тобто завжди треба підібрати ключик. На вітринах магазину можна зустріти безліч японських виробників, таких як Тікт, Чакал, Дайва, Shimano, Evergreen, Berkley та інші. Ну і крім японських, є наші українські бренди FishUp, Kalipso, Big Baits. Приманки створені з урахуванням специфіки місцевості та вподобань ставриди.
Після підбору силікону нам необхідно його правильно анімувати в товщі води. Тому ми поговоримо про оснащення приманки, а саме джиголівки. До речі, їхній різновид також вражає. Джиголівка – це не просто вантаж з гачком, це важлива частина правильної презентації приманки. Вони бувають різної геометричної форми, починаючи від класичної круглої, закінчуючи витягнутою формою у вигляді кулі, так звані дарт. Джиголівки також можуть бути покриті світлонакопичувальною фарбою для більшого привернення уваги риби в темний час доби. Якщо з класикою все зрозуміло, вона дає можливість анімувати приманку по вертикалі, то дартерні можуть здійснювати рух і по горизонталі під час ривкової проводки, тобто нишпорити з боку в бік. До речі, за рахунок такої форми джиголівка типу дарт краще тримає горизонт проводки. Важливим моментом є дистанція і горизонт проводки, що можна варіювати вагою джиголівки. Ваги використовуються від нуль цілих двох десятих до семи грамів. Усе, звісно ж, залежить від умов. У середньому на нашому узбережжі використовуються ваги два-три грами. Як і в будь-якій снасті, важливим елементом є гачок. На ставридних джиголівках використовують тонкий дріт з невеликим відгином жала вгору. Таке рішення дає кращу реалізацію клювання. Що стосується розміру гачка, то його підбирають залежно від розміру і форми приманки, починаючи від чотирнадцятого номера і закінчуючи шостим номером за японською класифікацією. Матеріал вантажу джиголівки може бути як зі свинцю, так і з вольфраму. Також існують свинцеві джиголівки з оболонкою із пластику. Такі джиголівки за рахунок об'єму мають більш плавну гру. Крім джиголівок, також використовують шарнірні оснащення на вухатих грузилах, анімація яких виходить більш плавно. Але і тут необхідно приділити увагу якості гачка, товщині, гостроті, бажано велике вухи для вільної анімації. Бувають випадки, коли ставриди тримаються на далеких дистанціях, і в таких ситуаціях легка джиголівка далеко не полетить. На допомогу приходить бомбарда, так звана емкара. Саме за рахунок бомбарди ви можете приводити джиголівку на достатньо далеку дистанцію. При використанні бомбарди проводка джиголівки в товщі води мало чим відрізняється. Ви також можете використовувати короткі ривки або більш плавну анімацію. При цьому бомбарда не буде суттєво сковувати рух приманки. Як виглядає снасть? Силіконова принада на джиголівці до грама, повідець із флюру нуль шістнадцять нуль вісімнадцять діаметру, завждовжки тридцять-сорок сантиметрів. Далі вертлюг, намистинка, відрізок флюру нуль двадцять чотири діаметру, також тридцять-сорок сантиметрів, бомбарда та поплавцевий стопір, щоб зафіксувати бомбарду на відрізку флюру. Бомбарди також мають різні властивості. Крім ступеня плавучості, вони мають різне розташування вантажу, що впливає на горизонт проводки. Розглянемо на прикладі бомбарди Tikt ем ка. Вони бувають трьох видів – L, N і S. L оснащення вантажем в хвостовій частині, завдяки чому бомбарда під час проводки йде ближче до поверхневих шарів. N оснащення вантажем в середній частині, завдяки чому проводка здійснюється в середній товщі води. Та S вона оснащення вантажем в передній частині, що дає змогу провести приманку ближче до дна. Таким чином ви можете обрати бомбарду під потрібний горизонт проводки. Ставте вподобайку, якщо бажаєте відео з рибалкою на бомбарду. Крім бомбарди, дістати до ставриди допоможе відвідний повідець. Це суто одеська тема, яку не так давно почали використовувати місцеві рибалки. Єдина відмінність від звичайного відвідного – це пропорції довжини повідця. Від вертлюжка до грузила приблизно п'ятдесят сантиметрів волосіння діаметром нуль двадцять чотири міліметри. І довжина повідця приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів із флюорокарбону діаметром нуль два міліметри. Вага грузила залежить від умов і в середньому це десять-п'ятнадцять грамів. Як бачите, повідець з приманкою знаходиться вище грузила, що забезпечує менше зачепів. Таке оснащення бомбардою або відвідним повідцем найкомфортніше ловити вудилищем класу Light довжиною від два і три метри. Наприклад, у компанії Tikt є спеціально розроблені вудилища для лову на бомбарду, це Tikt SRAM дев'яносто та Tikt Ice Cube також дев'яносто. Ще одна приманка, яка добре показала під час лову ставриди, це пількер. Це компактна металева приманка, що володіє об'ємним тілом, хорошим польотними характеристиками. Пількери також мають різновид. Основні відмінності – це форма тіла, вузька fast jig і пузата slow jig. Для ловлі ставриди застосовуються вузькі для більш агресивної проводки і широкі для більш делікатної проводки. Здебільшого проводку застосовують ривкову з невеликою паузою, під час якої пількер має добре сипатись, тобто грати під час падіння. Вага пількера коливається від півтора до п'ятнадцяти грамів. Вага також залежить від дистанції та умов ловлі. Здебільшого використовуються ваги від трьох до семи грамів. Кольорна гама також включає світлонакопичувальні забарвлення для ловлі в темний час доби. У денний час найкраще підходить більш природні забарвлення. Для ловлі ставриди пількер здебільшого оснащений асистом, тобто одинарним гачком з оперінням. Також може оснащуватись і трійником. Тішить достатком кількість форм і забарвлень приманки від таких фірм, як Xesta, Jackal, Magic Craft, Duo Calypso та інші.
Самодур – снасть, яка з'явилась у наших рибалок задовго до появи модних силіконових приманок і пількерів. Являє собою ялинку з мушок або стрімерів з яскравим забарвленням. У японців ця снасть має назву сабікі, і вона також має популярність завдяки своїй ефективності. Кількість гачків може становити від двох до семи і більше. Також важлива якість гачка, адже солона вода швидко приводить у непридатність гачки поганої якості. Палітра забарвлення оперення також рясна і має елементи, що світяться в темряві. На цьому поки що все. В наступному відео ми поговоримо про вудилища, котушки, шнури та інші аксесуари. Якщо залишилися питання, пишіть у коментарях. До скорих зустрічей!